Минулого тижня у залі театру «Кіно Люм'єр» відбулись урочистості з нагоди нагородження футболістів Івано-Франківська за підсумками чемпіонату міста та змагань серед школярів на приз клубу «Шкіряний м'яч». Як зазначалось у вітаннях на адресу спортсменів, футбол стає дедалі масовішим видом спорту і заслуговує на належну увагу.
Якщо сьогодні говорити за масовістю, це футбол, який сьогодні розвивається в наших спортивних школах, в спортивній школі номер 3. Це футбол, який сьогодні є в багатьох інших спортивних школах, футбольних клубах. Нам приємно, що дуже багато різноманітних турнірів сьогодні проводиться. Вчора стартував черговий етап змагання серед футзалу, найбільш масовіший вид, найбільш масовіші змагання. Нам дуже приємно, що школярі беруть активну участь в змаганнях на приз шкіряного м'яча. І нам приємно, що вже декілька років підряд в нашому місті проводиться чемпіонат міста з футболу серед дорослих. Чемпіонат, який проходить надзвичайно в гострій боротьбі. Чемпіонат, в якому беруть участь багато талановитих футболістів, які би сьогодні могли спокійно виступати за команди, які грають на першості області чи навіть в другій лізі.
Мені, як міському голові Федерації футболу, дуже приємно, що ми сьогодні зібрали для нагородження. І я б хотів сказати, так як сказав заступник міського голови, що дякуючи тому, що ми проводимо чемпіонат міста серед дорослих команд, розширюється матеріальна база. Ми дуже дякуємо таким приміським селам, як Крихівці, Вовчинці, Микитинці, які будують, я би сказав, базу, які навіть заздрять міські стадіони. У них є роздягальні, є хороші поля, і це дасть змогу розширяти футбол. І я також би хотів сказати, що якщо б не підтримка міського голови, депутатів міських, міського спорткомітету Віталія Матешка, міська федерація не могла би проводити такі масштабні мероприємства. Я також би хотів подякувати управлінню освіти, які допомагають і проводять шкіряний м'яч. Бачите, скільки сьогодні дітей є. І я думаю, що разом ми будемо далі проводити і проводити ці змагання і розширяти для того, щоб футбол у місті прогресував. Дякую вам.
Голова міського комітету фізичної культури і спорту висловив особливі побажання наймолодшим учасникам свята, кращим у змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч». Вони отримали чи не перші нагороди.
Сподіваємося, що вони для вас будуть цінними. Знаю, що в молодшій віковій групі багато хто з вас перший раз брав участь в такому турнірі. І дуже приємно, що ви потрапили в призову трійку. Хочу нагадати, що весною команди-переможці будуть змагатися вже на обласних змаганнях, тому хочемо побажати івано-франківським командам успіху на обласному рівні. І обов'язково, щоб пробилися на всеукраїнський рівень, тому що кожного року команди з івано-франківських шкіл потрапляють і на всеукраїнські змагання, тому зичимо вам успіхів, любіть футбол, тренуйтесь, займайтесь, добре вчіться, любіть своїх батьків, і у вас все вийде.
Саме тому напружений фінал витримали футболісти загальноосвітньої школи номер 1, команда старшої вікової групи, що до змагань шкіряного м'яча ставиться надвідповідально і враховує сили суперників. Команда результатом задоволена, адже перемога далась нелегко.
Звісно, задоволена, бо команда здобувала перше місце з великим трудом.
Ми дуже хвилювалися, тому що це сильна дуже школа, там багато хлопців, які ходять на футбол, які можуть показати себе на полі. І це був, напевно, для нас самий складний суперник. В основному часі за рахунок закінчився 1-1. Пенальті – це така, як лотерея, тобі повезе чи не повезе. Ми могли, звісно, програти. Нам теж дуже повезло, що не було дуже двох сильних гравців 18-ї школи. І тому і виграли.
Складно було, по пенальті вже там добили їх. Ледве-ледве. Правда, воротар молодець. Стащив всі пенальті. Ми проходимо по області, це буде відбуватися в травні.
Я дуже вражена від цього турніру, він мені дуже подобається. Я найбільшого досяг в цьому турнірі.
Директор загальноосвітньої школи підтримала вихованців переможців і зазначила, що фізичному вихованню у школі приділяється належна увага. І що немаловажно, моральне виховання та розуміння дружніх стосунків у команді в учнів першої школи також на висоті.
Взагалі в спорті діти і спорт, для дітей немає нічого неважливого. Розвиток футболу, дитячої творчості в першій школі, вона не лише в цьому турнірі «Шкіряний м'яч». Спорт в нашому місті, в школах міста розвивається дуже і дуже потужно. Вчителі фізкультури, ентузіасти.
Змагання з автомобільного слалому у Івано-Франківську організовуються систематично. Це етапи чемпіонату України, перегони серед жінок, заходи до професійних свят. Зокрема, Прикарпатський автомобільний клуб спільно з міським комітетом фізичної культури і спорту щороку проводять такі дійства у рамках святкування Дня автомобіліста. Цього разу майстри фігурного водіння змагались пізніше у зв'язку з виборами.
Автослалом – це змагання з автомобільного слалому. Ми його проводимо традиційно на День автомобіліста. Цього року ми перенесли в зв'язку з виборами і приурочили до збору коштів на АТО.
Цим хоч ми, наш клуб може внести свій внесок в таку добру справу. І бачу, що люди, які є присутні на даних змаганнях, теж відгукнулися. Це, чесно кажучи, радує.
Саме у підтримці військових у зоні АТО Олександра Кодак вже має досвід. З початку осені вона з колегами систематично ініціюють заходи, спрямовані на збір коштів або іншої матеріальної допомоги.
Ми цим вже займаємося, скажімо так, з 1 вересня. Ми самі вже зібрали були кошти і закупили 500 пар білизни, термобілизни. Це я особисто зробила для батальйону «Азов». Там на той момент знаходився в мене чоловік, він займався, був військовий фотокореспондент. Він безпосередньо в командира батальйону запитався їхні потреби. І на той момент ці потреби були такими, зараз потреби зовсім є інші, і відповідно ми знову хочемо зібрати, чимось допомогти.
Допомогти воякам зголосилися 20 учасників змагань, серед яких 8 чемпіонів України. Саме у змагальному процесі їм було складно боротися з рівносильними суперниками.
Не можу сказати, що легко, тому що, по-перше, був перерив 2 роки, а по-друге, їду на чужій машині, не готувався. Дуже важко зараз згадувати все, але ну, спробуємо поборотися.
Перша п'ятірка спортсменів, вони буквально борються за долі секунди, за соті секунди. Розумієте, наскільки вони один одного не то що перемагають, а доганяють.
Безперечно, фігурне водіння – один з найвидовищніших видів спорту, що культивуються у Івано-Франківську і збирають тисячі вболівальників.